Навіть думати не смій, що я стомилась. Мої очі живі, хоч і плачуть від болю кров'ю. Хто тобі сказав, що я вмираю? Так серце моє зупиняється щодня, захлинаючись кров'ю, а потім реанімація градів, розряд снарядів. Чуєш? Б'ється тихо попід завалами. Тобі хтось сказав, що мені боляче? Боляче. Але не тоді, коли моє тіло прострілюють, а тоді, коли я тримаю на собі тіло вбитого, закатованого, зґвалтованого, бо безсилого. В тому місці в мене лишається відкрита навіки рана, десятки тисяч незагоєних ран. Пожаліти мене? А твої руки стерті до крові лопатою, носилками, зброєю, а твоє плече – це розмови про мир? Чи ти подаватимеш мені набої задля моєї перемоги? А ти пірнеш з головою в кров, щоб зробив перший подих новонароджений українець. І хто ти такий, щоб я дозволила тобі жаліти мене? Ти той, хто може стати наступним. Тоді чекай. Прострелені груди матері, зґвалтоване дитинство, звіряче катування чоловіків, геноцид. Давай, пожалій мене. Обіймемося, поплачемо разом свинцевими кулями в небо, доти, доки його врешті закриють над нами. Ти не хочеш війни, а я не хочу миру. Я прагну перемоги. Дихай зі мною, ще дихай, це свобода. Так, моя, з димом, пилом, потом, пліснявою підвалів. Ти хочеш дихати чистим повітрям. Я теж. Дай мені руку, руку підтримки і захисту. Ми разом, ми єдині. Тепер Україна непереможна.